Що ж, пару слів про дрони для Збройних сил України. Тут недавно розгорілася суперечка, бо міністр оборони Резніков критично висловився про доцільність покупки цивільних дронів, так званих мавіків, для армії.
Давайте не ідеалізувати мавіки. У мене в закупці мавіків немає, щоб ви розуміли. Військові не сприймають, їх називають наші генерали весільні дрони. Знімають весілля цими дронами. Те, що наші унікальні хлопці, креативники їх використовують для ведення, скажімо так, маленької окопної боротьби і знищення в тому числі ворогів, цьому нашому креативу і винахідливості аплодують. Мавік живе добу-дві максимум, якщо його серйозно використовують. Але давайте без ілюзій, цей дрон не змінить ситуації на полі бою.
Отаке сказав Резніков. І от з цим твердженням не погоджуються багато військових. Ми вже бачили декілька постів з цієї теми від військових.
Зараз вам розкажемо думки Дмитра Вовнянка або Калинчука, письменника та бійця ЗСУ.
Міністр оборони Олексій Резніков отаке от сказав про мавіки. Отак, значить, він знає, що реально відбувається на фронті. Він всерйоз вважає, що основне призначення коптерів «Мавік» – скидати гранатки. Я вас здивую, скидання гранаток з мавіків і аутелів – це виняток, а не правило. Скидати гранатки гарно, коли у ворога або взагалі немає ребу, або коли в тебе в запасі десяток мавіків. Бо головне і основне призначення мавіків – це розвідка. Я не з чуток знаю цю ситуацію, коли стоїш на чергуванні в траншеї на світанку, і над тобою раз пролітає мавік, розвідрота. За ним мавік мінометників, за ним коптер Буару, далі коптери артилеристів, ракетників, піхотних рот. Завдяки цим нехитрим пристроям штаби бачать картинку з передової в режимі онлайн і своєчасно приймають рішення. А скидання гранати із мавіка – це видовищно, але головний інструмент цього коптера – це камера з хорошим зумом. Кращої, ніж на мавіку, нема ніде. Більше скажу, жоден оператор дрона, який себе поважає, не полетить до ворога з гранатою мавіком. Він краще скоригує роботу мінометів. Так буде дешевше і надійніше. Невже всього цього міністр оборони не знає? У міністра немає мавіків у закупці, а форма військова у нього в закупці була? Як він пояснить те, що на моїх очах солдатам замість літньої форми ЗСУ видавали вживану американську форму? Міністр не в курсі, яка потреба на фронті у мавіках та інших квадрокоптерах. Сир-бор почався з того, що лідер Центру підтримки авіарозвідки Марія Берлінська підняла питання, що мавіки в Україні досі є продуктом подвійного призначення. Через це волонтери мають масу перепон і мусять збирати купи паперів, аби ці мавіки завести. Тема болісна, і пані Берлінську підтримали багато військових. Журналісти поставили це питання Резнікову, і от що почули власне у відповідь.
А ще він додав таке.
Нам потрібен дрон, який несе на собі навантаження не 300 грамів, а 30 кілограмів. Ну хоча б 3 кілограми. Який літає не на 5 кілометрів, а хоча б на 50.
Тобто, якщо немає дрону, здатного нести 30 кілограмів, то армія що, залишатиметься сліпою і глухою? Така логіка міністра оборони. У нього в закупці немає мавіків. А можу його привітати, бо і безпілотників «Валькірія» в нього в закупці теж немає, а на фронті їх літають сотні. Бо купують їх, як і мавіки, волонтери за людські гроші. І це ганьба для Міністерства оборони. Марія Берлінська розповіла ще дещо. Коли вона почала підіймати тему завезення мавіків, їй швидко запропонували, аби ліцензію на завезення видали конкретно для її центру. Тобто так виглядає, що завезення мавіків зачіпляє чиїсь інтереси. От цікаво, хто ж це може бути? Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів, котрі під час війни ніяк не можуть наїстися і накрастися. Все буде Україна!